Народ показав, що він організований. І відповідним чином тут зібралися ті, хто стояли на передових іще рік тому. Представники правого сектора, самооборони, ветерани Афганістану, представники, відповідно, ті, хто служить зараз, відповідно, в зоні АТО, і є представники, які там побували, які займаються волонтерською діяльністю. Я просто, щоб скоротити час, не буду перераховувати в прес-релізі і в результаті ми повинні зробити резолюцію, яку я потім оприлюдню. Можливо, ви ще щось додавите, щоб ми включили в цю резолюцію. І вона буде всім вам розіслана. Тому я хочу надати слово і вам, щоб ви сказали, кого ви представляєте, і от про як виконати.